Якщо ви пенсіонер або отримуєте мінімальну заробітну плату, то можете скористатися пільгою, яку надає вам держава, тобто оформити субсидію напередодні опалювального сезону. А для того, аби дізнатися, чи маєте ви право на цю пільгу, вам слід звернутися ось сюди у відділ субсидій, який знаходиться в районній державній адміністрації.
В Управлінні праці та соціального захисту населення Новгород-Сіверської адміністрації продовжується прийом документів для призначення субсидії на природний газ, індивідуальне опалення та житлово-комунальні послуги на опалювальний період дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Для призначення субсидії у відділ адресних соціальних виплат необхідно надати такі документи: довідку про склад сім'ї, о земельном участке, о земельном пае, доходи за попередні шість місяців, паспорт, ідентифікаційний код.
Що ж стосується пенсіонерів, то їм оформити субсидію ще простіше, бо їх дані вже є, і спеціалісти з відділу субсидій роблять відповідні розрахунки, після чого повідомляють особу, чи має вона право на субсидію і в якому розмірі.
У меня собственный дом, но я, она так дает мне никаких справочек, они знают, и туда уже кто меня обслуживает, эти, с этих отделов. Да, и те они меня оформляют.
Первого ноября сдал документы. Все, ну, в этом году так оно как-то быстро сдали, все, когда будет готово, неизвестно.
Люди, що були нами опитані, мають одностайну думку – зібрати документи цьогоріч стало простіше. Особисто до комунальних служб їм звертатися не треба. З відділу субсидій спеціалісти самі роблять запити. У черзі під кабінетами чиновників також стояти не треба.
В Управлінні праці та соціального захисту населення проводиться попередня запись на прийом документів за телефоном два тридцять два п'ятдесят вісім або при особистому зверненні.
Тож, якщо ви маєте статус малозабезпеченого, то звертайтесь у відділ субсидій райдержадміністрації, і там вам допоможуть отримати пільгу.